Як поїзди метро потрапляли у тунелі 65 років тому? Це одна з найцікавіших історій підземки Києва. Коли тільки відкривали метро, постійного депо ще не було, тільки тимчасове у цій будівлі біля станції Дніпро. Тож, коли перші вагони прибули до Києва, саме тут їх оглядали і перевіряли. Ну а для того, щоб підняти вагон на лінію, придумали спеціальну конструкцію. Весь процес виглядав приблизно так. Вагон заїжджав на коло для розвороту просто під станцію Дніпро, точніше під отвір, який був на місці колії, що вела до центру. Вагон розвертали на 90 градусів, і підйомник доставляв його нагору разом з частиною рейкового полотна. Опинившись на естакаді, вагон відтягували на арсенальну станцію. Розворотне коло встановлювали як тимчасову конструкцію, розраховану на 20-30 циклів за рік. Але вагони вимагали періодичного ремонту, і за півтора роки підйомник здійснив аж 630 повних циклів. Це лише одна з історій, які ми розповідаємо у двох випусках про будівництво червоної гілки. Вони вже на Ютубі. Тож дізнавайтеся більше про наше метро на ютуб-каналі Двори Києва.